Вітаю! Ви дивитесь хід будівництва житлового комплексу Riel City від корпорації нерухомості РІЕЛ за січень. Минулого разу на цьому будмайданчику ми зустрічалися в жовтні. І зараз ходімо подивимося на прогрес будівництва.
Житловий комплекс Riel City – це житловий простір з відкритою інфраструктурою на території. Внутрішні двори комплексу будуть з парковою зоною, закриті для проїзду автомобілів, облаштовані широкими пішохідними доріжками з місцями для відпочинку та альтанками для великих компаній. Для маленьких мешканців комплексу Riel City будуть обладнані 6 дитячих ігрових майданчиків, де вони зможуть знайти нових друзів.
І тепер до ходу робіт на будмайданчику Riel City за січень. У будинку 5А другої черги триває оздоблення стін біля входу в технічні приміщення. В місцях загального користування влаштували плитку. На сходових маршах облаштовані світильники.
У першому будинку завершили оздоблення місць загального користування, змонтували внутрішні мережі, облаштовано нумерацію квартир, виконується благоустрій території.
В будинку 1Б завершують роботи з влаштування оздоблення. Розпочинається встановлення перил.
І тепер до четвертої черги. У будинку 4Б облаштовують фасад.
У будинку 2Б практично виконаний монтаж стояків опалення. Завершили облаштування вентиляційних каналів.
У будинку 5Б четвертої черги теж завершують монтаж стояків опалення. Окрім цього, продовжують прокладання електричних та слабострумних мереж.
Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал для того, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості РІЕЛ. В коментарях до відео пишіть свої запитання. І, звичайно, наші менеджери дадуть відповіді на всі. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!